Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, тридцять дев'ятий випуск, який присвячений слухачам автошкіл. Розглянемо випадки, коли П Д Р звільняють водія від відповідальності за перевищення швидкості на ділянках доріг, де вона обмежена знаками три двадцять дев'ять, три тридцять один. Пункт дванадцять десять П Д Р визначає чотири випадки, коли водія не можна притягнути до відповідальності за порушення обмеження швидкості, які запроваджені знаками три двадцять дев'ять, три тридцять один. Перший випадок. Коли дорожні знаки встановлені з порушенням вимог діючих правил щодо їх введення. Наприклад, розміщення знаків не було узгоджено з уповноваженими підрозділами Національної поліції. Другий випадок. Коли дорожні знаки встановлені з порушенням вимог діючих стандартів. Наприклад, розмір знаку не відповідає стандарту. Третій випадок. Якщо знаки були залишені після усунення обставин, за яких їх було встановлено. Наприклад, після закінчення дорожніх робіт. Четвертий випадок, якщо знаки було встановлено без додаткових дорожніх знаків, які б пояснювали причину обмеження швидкості. Розглянемо більш детально останній випадок. Взагалі знаки обмеження швидкості три двадцять дев'ять, три тридцять один можуть бути розміщені на тимчасовій або постійній основі. Про тимчасове розміщення знаку свідчить їх жовтий фон. Тимчасове обмеження дозволеної швидкості руху можуть бути запроваджені в трьох випадках. Перше. У місцях дорожніх робіт. В такому випадку знак три двадцять дев'ять розміщується в парі зі знаком один тридцять сім дорожні роботи. Друге. У місцях проведення масових або спеціальних заходів. В такому випадку, наприклад, може використовувати знак один тридцять дев'ять аварійно-небезпечна ділянка, інша небезпека. Третє. У випадках, пов'язаних з погодними явищами, наприклад, зі знаком один тринадцять слизька дорога. На постійній основі швидкість може бути обмежена в чотирьох випадках. Перше. На небезпечних ділянках доріг, наприклад, в тандемі зі знаком один один або один два небезпечний поворот. Друге. У місцях розміщення наземних нерегульованих пішохідних переходів. В такому випадку повинен бути встановлений знак один тридцять два пішохідний перехід. Третє. У місцях розташування дорожніх станцій патрульної поліції зі знаком шість десять дорожня станція патрульної поліції. Четверте. На ділянках доріг, які прилягають до території дошкільних та навчальних закладів, дитячих таборів. В такому випадку в якості додаткового знаку використовується знак один тридцять три «Діти». Тобто, якщо водій бачить перед собою голий знак обмеження швидкості три двадцять дев'ять три тридцять один, який встановлений без додаткового знаку, він має можливість уникнути відповідальності за порушення швидкісного режиму, який встановлює цей знак. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги.